Отака система клас. Система клас дуже хорошо адаптується до МТЗ. У нас тут всі антени, всі спутники, все ловить, все як потрібно. Це система паралельного водіння, це у нас не автопілот, хоча воно і вважається автопілотом, ну це звичайна паралелька. Вважаю недоцільним на МТЗюка, ну, по крайній мірі, моє таке бачення, ставить систему підрулювання, тому що, ну, як мінімум, це должен бути хороший імпортний трактор, який не буде ламатися, не буде підводити у відповідальний момент. Тому що бризкать, вносить гербіциди, хімію на МТЗ трошки шкідливо для здоров'я. Кабіна не герметична, запахи, вонь, та вся історія. То, в принципі, я думаю, що ми на майбутнє будемо тільки орієнтуватися на іноземну техніку. Ставитимемо навігацію на іноземну. І так само підрулька, паралелька, автопілот і так далі і тому подобне. Якби можна було на клас поставити і працювати на бризканні і на пропашних, то ми б поставили б вже б давно. І так як трошки іншого класу трактор, він не зайде просто в міждуряддя. Ну, так, логічно, понятно. А таким апаратом ми поки що справляємося. У нас покажу, як воно тут, який тут інтерфейсик. Фірма тут, ну, да, в принципі, відома, самі бачите, і марка чи модель GPS Copilot TS. Він простий, зрозумілий, можна до нього тут трошки попідключати і USB-шку, флешку. Там теж виходи є на всякі різні. То, по-моєму, на підрульку теж воно є, треба почитати по інструкції. Ну, його вистачає з головою, тобто бризкати ним удобно, вносить добриво удобно. Ну, от. Я думаю, що це буде нормально. Самі найкращі агрегати — це ті, які прості, які можна настроїти швидко і без заморочок.
Ти ж вмієш ним пользуватися? Пользуватися вмієш?
Ні, я GPS не робив ніколи.
Все, віддаю трактор свій на оренду. Поїхав. Сьогодні будемо вносити КАС 32-й. Вчора привезли з Черкас по дуже хорошій ціні. Будемо вносити під пшеницю по 180 літрів. Покажу вам весь цей процес. Там ми кое-що ще підхімічимо, щоб був більш солідний ефект на урожайність. І все в процесі вам розкажу, покажу. Зараз готуємося, далі буде.
У мене трошки когнітивний дисонанс на цій пшениці.
Та може сьогодні спустити, що це.
Добре вони давав, сіяв без мінералки взагалі.
Я
Азотного живлення не давав ніякого абсолютно.
ж тобі кажу, я просто провтикав, що в нас сьогодні треба було в Черкаси їхати за кас.
Сіяв десь в районі 4,5-4,7 мільйона. І отака в мене розкущена пшеничка.
Просто, блядь, забувся за це.
Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 продуктивних стебел з одної насінини. Оце такий коефіцієнт кущення пшениці Аспект фірми ДСВ. Коротше, по плану тут буде внесено КАС літрів по 200 перед дощем. І все, і ждемо комбайна. Я думаю, по 70 сипне. Так що <laughs> працюємо далі. Максик готовий шайби. Друзі, потихеньку рухається наш процес. Доводимо ми наш складик до ума, по чуть-чуть, не спіша. Але планомірно вже є хоч трошки якась картина. Бачите, як кріпиться клюшка на такій от тумбі. Оця тумба її підтримує. І таким чином один кран може ставити отакий клюшечник. Один єдинственний. Якби не було цієї тумби, була б гостра потреба в двох кранах. Але з цим не дуже просто, тому що це додаткові затрати. А як ви знаєте, що нанять кран дуже велику копієчку обходиться. Тому вийшли з положення. Хлопці мають отакий агрегатик, конструкцію таку. І вона, в принципі, тримає оцю всю залізобетонну форму, скажімо так. Все понятно, зрозуміло. Ставиться воно недовго, швиденький процес, це все просто головне, щоб все було в наявності, щоб були матеріали, люди. А так його можна за тиждень спокійно звести практично на стандартну довжину. Бо без своєї інфраструктури будь-яке фермерство це трохи аматорство. Я це вже все пройшов, знаю, про що я кажу. Тому що працювати заради праці, ну, я думаю, що це не серйозно. У кожного є сім'я, кожен хоче заробити собі на кусок хліба, розвиватися, купляти якусь техніку. А без своєї інфраструктури, без склада, без зберігання зерна зараз практично, ну, немає раціонального ніякого бізнесу у сільському господарстві взагалі. Тобто посіяв, осінню продав по собівартості і далі ждеш тоді весни, щоб ще раз посіяти. Це називається життя від хрестика до хрестика. Ми це все проходили перші 5 років фермерства. Через то ми вкладаємо всі можливості, які в нас є, навіть залучаємо додаткові десь кошти, позичаємо, беремо кредити, але обов'язково це все діло вкладається в інфраструктуру, тому що тоді на майбутнє інфраструктура ця витягує повністю все господарство. Добавляє, по суті, незалежність у виборі, коли тобі продати своє зерно, Скільки тобі часу його зберігати, куплять, перекуплять, перепродувати і так далі, і так далі, і тому подібне. І в цьому є дуже великий смисл. Так що, друзі, беріть на заміточку, працюйте, і все буде Україна. Поїхали!